Що ви, гайси, всім доброго дня. Коротше, сьогодні імпровізую, як ви бачите, все для вас, все про вас, все про бджіл, верніше. І в мене сьогодні такі, багато хто скаже, в бункері, не, я не в бункері, але немає другого ватмана і от чисто імпровізація. Тому, панове, вибачайте, роблю для вас, тому що є дуже цікава тема, яку я б сьогодні хотів би підняти на своєму каналі. Перше, що я хочу підняти, значить, і останнє в цьому відео, що я хочу підняти, це тема роїння. І не просто розказувати про те, що роїння – це спосіб розмноження там бджолиних сімей, природньо обуснований, там заміна маток і так далі. Це все, я думаю, ви знаєте без мене. Якщо хочете знати, в мене на каналі про це вже є давно відео, тому шукайте. Но сьогодні хочу вам розказати про те, як можна ловити роїв дуже-дуже ефективно. Значить, для багатьох молодих пасічників це буде дуже-дуже корисно. Значить, поясню, зараз попробую намалювати схемку, для чого і треба ватман, бо можна було б і так розказати, але тут треба схемку намалювати. Значить, дуже багато молодих пасічників хочуть мати бджіл. І що вони роблять? Я не знаю, чи видно на відео. Аничка, видно? Супер. Дивіться, значить, що вони роблять? Перше, це хочуть бджіл. І що вони починають? Ловлять рої. Значить, ловлять рої. Ох ти, що в мене тут ватман, панове. Ну, якщо ви любите мій канал, якщо ви ще любите бджіл, то для вас буде пофіг, на чому я пишу. Так, тепер друге. Що роблять молоді пасічники? Стали, подумали, ага, грошей немає, а бджіл мати хочеться. Тому грошей нема, грошей нема. А по моїй філософії, значить, бджоли будуть. Значить, для того, щоб бджоли були, коли немає грошей, для вас треба картонна якась коробка. Просто картонна коробка. Або, якщо трошки є більше грошей, чим зовсім немає, то для вас треба не просто картонна коробка, а ви можете взяти з ДВП, ДСП, ну щось таке. Коротше, ловушку треба зробити. Картонна коробка. Умні пасічники зараз кажуть, чувак, картонна коробка, вона ж розкисає, коли на неї попадає дощ. Беремо стрейч і замотуємо картонну коробку стрейчем. Всередину ставимо рамочки, прорізаємо льоточок, все працює безотказно. Значить, і нічого у вас там не замокне. Ставимо рамочки, які суш. Потім можна думати про те, що всякі апірої, там всякі приманки купляють. Коротше, то все херня, ребят. Я торгую в магазині цими темами, в моїх же ж інтересах сказати, ребят, тема крута, все, там, апірой, беремо, все, в мене там, блін, заходимо в шапку профіля, там, купляємо апірой. Ні, ребят, на самом деле це все херня. Тому що, що таке апірой? Апірой це, якби, типа, виділений фермент матки, але ми не знаємо, виділений він, не виділений, чи точно він там є. Через то не беремо апірой, беремо 5-10 плідних маток старих. Значить, записуємо рецепт. Беремо 5-10 старих плідних маток. Це важливо, щоб вони були плідні і старі. Потім беремо їх, замочуємо перше в спірт або настоянка чогось, наприклад, настоянка на травах. Наприклад, на м'яті. Дуже класно буде на м'яті, кстати. І все це поміщаємо діло в 0,5 банку. 5-10 маток на 0,5 банки. Настоюємо 3, 3, 5 днів. Коротше, поясню. Таким чином ви робите самі апірой. Чому? Тому що в матках є ферменти, в матці є екстракти. Да? Тобто цей фермент матковий, він в ній є, в старих плідних матках є, але він є тільки в плідних матках, в неплідних його немає. Значить, ваша задача взяти плідних маток, замочити їх. Коли ви їх замочуєте, ви отой весь фермент розчиняєте в цілому в якійсь речовині. Да? І коли ви розчиняєте цей фермент в якійсь речовині, ця речовина має цей запах. Ми його не відчуваємо, його відчувають бджоли. І таким запахом, оцією штукою, наносимо на ловушку. По скільки там, по чайній ложці, по дві чайні ложці, по столовій ложці, ну так, щоб було більш-менш, ну не пів літри, звісно, зразу на одну ловушку. І з інтенсивністю 3-5 днів, наприклад, там, ви їздите перевіряти ловушку раз в 3 дня. Ото раз в 3 дня додаєте цієї штуки, щоб цей запах був в вулику. І бджоли завжди будуть летіти на запах матки. Завжди. Рої на такі запахи дуже класно ведуться. Все, тому є, я вам дав рецепт, я це бонусом, коротше, все. Значить, далі. Малюємо схему. Схема, коротше, дуже важна, нікому не показуйте. Значить, дивіться, є ваша пасіка. Таке, ваша пасіка. Ваша пасіка. Моя пасіка. Хе, моя.
Коротше, в мене на пасіці є пасіка, в мене є бджоли, все. Но на моїй пасіці час від часу рояться бджоли. Для цього й треба знати і подивитися те відео про роїння бджіл на моєму YouTube каналі. Чому? Тому що коли ви заходите, там дивитесь, ви знаєте причинно-наслідкові зв'язки виходу роїв. І один із них зараз є дуже важливий. Рій летить від своєї пасіки в радіусі 3 км. Це мінімум, наскільки рій повинен відлітати – 3 км. Буває, що ближче, буває, що далі. Но 3 км – це середнє. Це середнє. Таким чином, ми заходимо в Google карти і відзначаємо від точки вашої пасіки 3 км. 3 кілометри. І в радіусі 3 кілометрів від вашої пасіки, да, оце R, радіус 3 км, будуть найчастіше сідати рої на дерева. Найчастіше, біологічно так закладено. Ми не знаємо, в яку сторону вони полетять, ми можемо тільки предположити. Тому з інтенсивністю 3 км, да, оцього от окружність в радіусі 3 км. І ми тако тут ставимо одну ловушку, другу ловушку, третю ловушку, четверту ловушку, сьому ловушку і на кінець то дев'яту ловушку. Хто уважний, той молодець. Ми поставили і 90%, що в одну із цих ловушок буде попадати рій із цієї пасіки. Но на вашій пасіці, якщо ви є глядач мого каналу, не повинні виходити рої, тому що ви дивитесь мій YouTube канал і ви знаєте, чому вони можуть не виходити, як зробити так, щоб вони не виходили. Тому міняємо координати і ставимо ловушку, наприклад, в цьому районі. Пасіка сусіда. Сусіда. Пасіка сусіда. І на Google картах від пасіки сусіда відбиваємо 3 км, відбиваємо 4 км. І в оцих двох радіусах ставимо ловушки. Таким чином, панове, гарантовано, що в одну із n кількості ловушок, наприклад, візьмемо n10 ловушок, попаде рій.
Бо бджоли-розвідниці летять на цю відстань і дивляться, що там є. Все просто. Це проста математика використання звичайної біології, біології самих роїв. Можуть рої летіти далі. Да? І таких пасік ви повинні знайти мінімум 5-10 в вашому районі. Це можуть бути великі пасіки, маленькі пасіки. На маленькі пасіки сильно не розраховуйте, там до 10 сімей. Да? Ну, хоча 5-10 сімей вже теж може бути. Завжди дивіться більші пасіки, 20-100 сімей. І там пасічник, як правило, не справляється з роботою, тому звідти можна нахапати найбільше роїв. Ну пам'ятайте, зловили роя, продезінфікуйте його з точки зору кліща, з точки зору нозематозу, з точки зору інших хвороб, посадіть його в чистий вулик, завезіть його на карантинний точок, і тоді ці бджоли, і ще замініть відразу матку. Ну як відразу? Дайте їм розжитися, а потім через місяць-другий поміняєте матку. Все, тоді буде якісна ловля роїв. Ось так можна ловити бродячі рої. Не просто приїхали всліпу, тут буде, а приїжджаємо і ставимо туди, де буде в радіусі 3-4 кілометрів від пасіки вашого сусіда, якому ви хочете населити і переловити всі його рої. Ну і ще одне такий теж важливий момент, на які дерева ставити. Ну, коротше, я за свою практику ставлю на дерева одного типу, липа. На липові дерева. Ставив я, коротше, на кленові дерева, ну щось туди не прилітають ті ловушки бджоли. На сосну, ну на сосну там щось з 10 ловушок реально прилетіло там пару штук. Хоч і по цій технології використовував, но якщо я ставлю на липові дерева, то на липу, ну от, блін, завжди бджола прилітає. Я не знаю, як це працює, але вони завжди прилітають на липу. І якщо ставлю в радіусі от по цій технології 3-4 км, і якщо тут буде стояти от тут, да, наприклад, радіус 3 км, і сюди буде летіти рій. Я так експериментував. І одну ловушку ставив на липу, і десь буквально через метрів 100-200 ставив на сосну. Так в соснову майже не летять, а всі летять в липові. Іменно на липу. Ну, чомусь така біологія в цих бджіл, щось вони це. Тому моя рекомендація: ставте на липу. Ставте на липу, і все тоді буде хорошо. Ну і коли ставити? Ставте вже в травні місяці. От в травні місяці, починаючи десь з 15 травня, починайте ставити ловушки. Надіюсь, це відео вам допоможе. Тому підписуйтесь на канал Beekeeper of Ukraine, заходьте в опис під відео і тепер заходьте на мої ресурси. А якщо ви хочете знати більше такої детальної інформації, підписуйтеся в цілому на канал і на мій телеграм-канал, який є в описі під відео. А ще я вам більше скажу, якщо ви хочете, щоб я оці всі схеми для вас показував, розжовував, показував такого класу рецепти різні, тому що в мене їх є в арсеналі дуже багато напрацьованих рецептів такого роду. Тоді ви можете просто купити мій курс по бджільництву, який коштує всього-навсього 100 Ой-ой-ой-ой-ой.
Скотч вже майже не тримає. Блін, оці условия такі. Який коштує всього-навсього 100 доларів. От і все. 100 доларів на сьогоднішній день це 3800 гривень. І ви получите, по-перше, хороші знання, по-друге, гарні знайомства і, по-третє, чудові можливості. А якщо ви хочете вдруг торгувати продуктами бджільництва, тобто в бізнес цей заходити, саме по реалізації, торгівлі, ну тоді чекаю вас на своєму курсі по реалізації продуктів бджільництва. Це напрацьований мною досвід, набиті мої шишки, я вирішив ними ділитися, але він трошки дорожчий, цей курс. Тому всіх чекаю, всім гарного дня і давайте разом збережемо бджіл і завдяки цьому врятуємо світ.